Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжать. Весну закликати, зиму проводжати, зимонько, віночко, літечко чекать. Колодію, колодію, ходи на нашу затію. Будемо їсти, будемо пити, світ Божий хвалити. Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на килочку, на сорочку прав. Весняночка, паняночка, де ти заварилась? Що й у лісі на горисі хвостом зачепив? Пусти ж мене, моя мати, ой, хоч на часочок, розпустити по ярочку дзвінкий голосок.
Так, я вам розказую, як то має бути. Якби ви колодку пов'язали, щоб ви, хлопці, могли зняти, то мали б могорич поставити. Якихось там цукерок. Вже якщо розжився, то може стрічку гарну червону чи намисто, але хто його зна. Господи, хіба дождешся від вас чи намиста, чи тої стрічки?
Ну
тому що, ми дозволяємо
декілька разів.
Олечка, куди ти ушла? Хочу показати, що рахувати вміє. Каже, на рахунок три треба тягнути.
Що таке?
Та пускай же їх. А знаєте,
Відбувалося процес, що збиралися всі негаразди, а зараз вони будуть горіти і в полум'ї полетять туди, на небо. Щоб ми жили щасливі, багаті, сильні, здорові. Дай Боже нашому війську мати силу, мати впертість, і всі ми йдемо до перемоги.
Прийди, прийди, весняночка, та й не забарися, а ми вийдем на юлицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспіваю співаночку, засвітило сонце. Номо, номо, заплетемо шума, заплетемо, гуляти підемо. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесеньке. Весняночка, весняночка, де ж ти зимувала, і сонечко на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі на лісі, соловей водонує, заспіваю співаночку, нехай воно чує. Заплетися, шуми клиночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесеньке. Номо, номо, наробили шума, наробили, весну розводили, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесеньке.
Ану, дівчата, йдіть до нас. В'язать колодку саме час.
Якщо ще парубок мовчить, колодка змусить його говорить.
Колодку з вами разом зв'яжем і що з нею робить, розкажем.
Давайте разом, дівчата.
Гей, Іване, бери ня, буду файна ґаздиня.
Буду хату білити, на хлопців дивитись. Не дивуйте, добрі люди, що перебираю. Я такого мужа хочу, якого я знаю, щоби люльки не курив, горілки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав, щоби люльки не курив, горілки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав.
Весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там табадабадам, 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 табадам, там табадабадам, табадабадам, табадабадабадам, там табадабадам, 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 табадабадабадам. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинка гарна.
Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі сині і весела, з хуртовинами садів.
Там табадабадам, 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 табадам, там табадабадам, табадабадам, табадабадабадам, там табадабадам, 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 табадабадабадам. Ей, народе!
Весна, весна, весняночка, прийди до нас, паняночко, розбий хмари сніговії, розбий мости криловії.
А тепер
Ой, кувала зозулечка, та й казала ку-ку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай мене, ненечко, чом така сумная. Ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шигиригитана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригитана, чи любов мене, шигиригитана.
Ой, не весело жити, як нема кого любити, а як є любов у хаті, всі щасливі та багаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті, щоб були здорові ви та багаті. Ой, Кину кушіль на полицю, сама піду на вулицю, а нехай вищі куші трублять, нехай мене хлопці люблять. На городі сіно гребло, черевички, загубила черевички, загубила хлопців наманила. Вірно, козаче, повір мене вірно, люби серце моє, серце ти моє. Піду кужі, на полицю. Сама піду, сама піду на вулицю. Піду кужі, на вулицю. Сама піду, сама піду на вулицю. Я нікого не любила, не любила, тільки Петра та Данила. Ой, Данила! Грицька, Стецька та Степана, Василя та і Романа. Вийду заміж за Івана.